Ми вже розповідали про візит журналістів у Надвірнянську Т Г щодо прес-туру у минулому сюжеті. Після огляду роботи шелтера для біженців всю увагу перейняла на себе «Джавеліна». Це назва релокованого швейного цеху, що виконує пошиття спеціалізованого одягу та аксесуарів для військових на замовлення Міністерства оборони України. Про це і розповідає керівниця цеху Катерина Глазньова.
Релокована з перших днів, як почалася війна. Приїхало, дуже було багато тут переселенців, бо вони приїхали, тут працювали. Зараз вже третій рік ми працюємо, позалишалися, можна сказати, місцеві люди. Шиємо весь асортимент на Міністерство оборони, закази. Це є рюкзак, це є аптечка, шили костюми К В В Д такі, що як штани і куртка від снігу, від вітру, від дощу. Шили ще комбати ми шили, баули, на Нацгвардію шиємо, шиємо ще, ну як не шиємо, ну пояси такі теж, закріпку робимо все. І так ми працюємо, стараємося для наших воїнів.
Також жінка розповіла, за якими стандартами виготовляється продукція. Все націлене на те, щоб було якісно та зручно.
За стандартами виробляєте.
За стандартами НАТО. Оцей рюкзак.
А це все чи тільки наплічник?
Ні, ну, теж є, що наше, рідне, українське, а от і рюкзак іде як по стандартах НАТО. Це які стандарти? Його об'єм, його оці лямки, все оце воно йде по тих стандартах, воно дуже зручне, як хлопці кажуть. Що і для того каремата, така, як би сказати, відстань, та, що відповідає, і на плечі, і, і туди положити, як би сказати, все необхідне. Він не великий і не малий, якраз той розмір, який їм потрібен.
До того ж, жінка показала журналістам рюкзак, також озвучила його базову характеристику – шістдесят, саме таке число потужностей виготовлення за день рюкзаків.
Є така дирка на ручці, ось дирочка для води, що він може, е, кишенька для води, що він ложить сюди флягу, дирочка, він може бігти і пити. Е, Система молів такі, що вони зачеплюють, все. Для ідентифікатора, тут для каремата. Тут спина йде з ізолоном, що зручно, що воно не тре нічого.
Скільки кілограм витримує?
О, це я вам точно не скажу.
А скільки він коштує?
Не... Ну, по-різному коштує. На і дві двісті бачила, і три, і... але бачила в інтернеті.
Ага. Скажіть, чи, чи довго це е, шити такі, е, такі рюкзаки?
Це і... Ну, як сказати, ми вже наловчилися та шиємо. Ми в день десь шістдесят штук даємо тих рюкзаків. Але в мене дев'ять робітниць, плюс два хлопці спец... на спецоборудованні.
Після екскурсії цехом залишається ще два місця для відвідин – реабілітаційний центр та підприємство «Трансформери». Але детальніше про кожного з них дивіться у наступному сюжеті з серії прес-туру у Надвірнянській Т Г.